Захисно-очищувальної реакції організму. Всього-навсього. Є симптомом дуже багатьох різноманітних проблем. Надзвичайно. Це може бути і запальний процес. Це може бути потраплення інородних тіл. Це може бути і хімічні речовини. Тому, шановні друзі, кашльовий рефлекс контролює центральна нервова система. Безпосередньо кашльовий центр, який знаходиться в продовгуватому мозку. Щоб просто так для загальної орієнтації, щоб ви знали. І пусковим механізмом. От що являється, друзі, пусковим механізмом? Які рецептори? Де вони знаходяться? Рецептори знаходяться в носику, гортані, глотки, трахеї, бронхах. Це чутливі закінчення блукаючого нерва. Але блукаючий нерв і нервує не тільки бронхолегеневу систему і верхні дихальні шляхи, а й шлунковий кишковий тракт, шлунок. І нервує серце, серцево-судинну систему. Так побудований наш організм, що блукаючий нерв, так бачите, скільки функцій виконує. І які ж види кашлю є? Вони характеризують за наступними ознаками. Залежно від характеру мокротиння. Сухий кашель. Як ви думаєте, коли сухий кашель виникає?
На початку.
Це коли, правильно, це коли гострий процес. Коли людина тільки-но захворіла, гострий трахеїт, бронхіт, а вологий кашель з виділенням мокроти, коли це?
Хронічні.
Хронічні, затяжні, довготривалі, такі, як можна привести хронічний бронхіт, бронхоектатична хвороба, туберкульоз. Але ж, ви знаєте, це загрозлива хвороба, но це також має місце, тому що виділення мокроти при туберкульозі і ще з виділенням крові, примісі крові.
І поділяють за тривалістю на гострий, підгострий, хронічний, рецидивуючий. Я думаю, зрозуміло, гострий, підгострий, рецидивуючий, тобто повторюється. І хронічний. За рівнем. От ви знаєте, ви скажете, як це так за рівнем? Нападоподібний, спазмолітичний. А коли буває, до речі, шановні дівчата, спазмолітичний кашель? Ви чули, знаєте. Олена?
У мене...
Ні, в дітей.
А, в дітей?
Наприклад. При коклюші, не буду вас напрягати, добре? При трахеїті, бронхіті, але може бути і поверхневий, і надсадний, такий глибокий. По тембру може бути гавкаючий, глухий, сиплий, грудний, дзвінкий. Але, шановні друзі, всі кашлі призводять, знаєте до чого, до якого ускладнення?
Інсульт може.
Ні.
Запалення легень?
Ні. До емфіземи легень. До емфіземи і легеневої недостатності, особливо хронічні кашлі. Тобто напруження легені якби вздуті, тобто емфізема. Ну так по-простому. Причини кашлю, друзі, причини можуть бути зв'язані з захворюванням бронхолегеневої системи, верхніх дихальних шляхів. Це одна із таких великих глобальних причин. Далі серцево-судинна система. І третя шлунково-кишковий тракт.
Глисти.
І четверта, котра медицина не говорить, паразитарна етіологія. Тому що запальні процеси також дають глисна інфекція, присутня в бронхолегеневій системі, в слизовій, подразнення виникає таким чином. Ну, дивіться, якщо ми розбираємо причини кашлю при бронхолегеневих захворюваннях верхніх дихальних шляхів, то спостерігається при риніті, фарингориніті, тонзиліті, бронхіті, бронхіоліті, пневмонії. Також, коли потрапляє постороннє тіло в бронхолегеневу систему, і теж кашель виникає. Але ще така є загрозлива градація хвороб – це онкологія.
І, шановні друзі, тут же можна сказати, що кашель виникає на фоні інфекційних захворювань. Оце саме головне. От нас більше достають паразити, мікроби, бактерії, віруси. І тут грип, парагрип, аденовірусна інфекція, омікрон, ну, коклюш, кашлюк, паракоклюш, кір, туберкульоз легень, легенева форма чуми є і туляремії, легенева форма. І це все теж приводить до кашлю і запальних процесів. І, друзі, от я перераховував стафілокок, тобто бактерії, віруси, мікроби, але і паразити. Ми не привикли, наша спільнота, да, наші люди всі знають, що треба два рази на рік проводити противопаразитарну терапію, приймати гіркі трави. Оці гіркі трави, антипаразитарні, фітоздоров'я для очищення, вони діють пагубно на мікроби, бактерії, віруси та паразити. От ви подивіться, почитайте детально еліксир антипаразитарний, який спектр охвачує. І що цікаво, немає, друзі, противопоказань. Коли до мене приходять і консультуються, а чи можна місяць, два, три, чотири споживати любі капельки. Шановні партнери, не бійтеся їх споживати. Це так само, як ви петрушку їсте, окропчик.
Кропиву.
Так, але ви розширили спектр просто споживання їжі. Хочу сказати, ця технологія, друзі, дає нам клітинне харчування. Клітинне харчування. Ви таким чином себе на декілька порядків краще почуваєте. У вас є сила, енергія, у вас є супротив імунної системи на інфекції, і таким чином ви себе комфортно почуваєте. Дивіться, сьогодні у нас новачок отримав еліксир для імунітету. Надзвичайно чудовий. Чому? Туди входить солодка. Що робить солодка? Хто знає?
Кашель.
Лімфочистить. Відхаркувальних чудових при всіх захворюваннях бронхолегеневої системи, при всіх захворюваннях верхніх дихальних шляхів, підсилює імунну систему. Він же входить для еліксир для імунітету. Але він, цей еліксир, той солодка, при всіх захворюваннях шлунково-кишкового тракту, а особливо якщо гастрит, ерозивний бульбіт, ерозивний гастрит, виразка шлунка, отак лікує. Тобто, Господь зробив нам уже трави, котрі надзвичайно чудово працюють. І ще цікаво, що діє на нирники. Але це можна говорити за еліксир для імунітету. Я не хочу так зупинятися і далі акцентувати увагу. Що ще може допомогти при кашлі, при захворюваннях? У нас є система антиковідна, постковідна. 2 дні ви таким чином в хорошій формі. Але величезними дозами, друзі, по 10 капель, 6 баночок, 6 баночок, чи 7, чи 8, не бійтесь. 6 разів на день з водою ви споживаєте, і ви на другий день, як огірочок, піднімаєтесь, вам не хочеться лежати. Ви відчуваєте силу, енергію. От чому я сказав, що ця продукція дає вам силу і енергію. Відчуття, що ви будете здорові, ви дійсно здорові, уходить симптоматика і уходить і кашель. Тут дуже не можу не сказати за ісландський мох. Ісландський мох надзвичайно цінна рослина. Діє природний як антибіотик на стафілококи і стрептококи. Діє повністю на бронхолегеневу систему, отак, чудово, друзі, але при цьому діє на шлунково-кишковий тракт, прибирає стафілококи, стрептококи і його використовується при запальних процесах в кишківнику, в шлунку, але чудово показав ісландський мох ОРВІ, коклюш, паракоклюш, астма, хронічний бронхіт і чудовий препарат як ранозагоювальний, друзі, шкірні питання. І йде як препарат загально зміцнюючий. Ви сьогодні отримали еліксир для імунітету, вам повезло, тому що краща ваша імунна система. Я тільки сказав солодку, а там І ехінацея є, ой, це говорити і говорити. Але в нас єдиний час завжди піджимає. Давайте далі. Евкаліпт. Мало хто чув і хто знає, що евкаліпт це просто не те, що дуже, це надзвичайно працює чудово. Надзвичайно чудовий антибактеріальний засіб, противовірусний засіб. Підвищує імунітет, розріджує секрет в бронхах і таким чином відхаркувальний ефект хорошо відбувається. І виводить любу, то есть діє на інфекцію, тому що він являється, ну, Господь так створив, я не знаю, як він міг це зробити. Але і привикання мікробів до них немає. Не можуть мікроби привикнути до цих природних антибіотиків. От до синтетичних вони швидко привикають, а до природних не привикаються. І знову ж тут, чи можна довго приймати? Можна. Без ускладнення, друзі. Ваша імунна система не буде страдати. Ще, друзі, я коли прийшов у цю компанію, я був здивований. Я взяв антипаразитарну програму доці, плющ, бетулін, і на протязі місяця я дивлюся, а дитина інакше. А чому? Плющ також антибактеріальний препарат, але я знав багато це років. І він чудово при коклюші, коли лаючий отой кашель, коли він надсадний, як він чудово приймає, ну, його бажано використовувати. Але, друзі, плющ не тільки використовується при захворюванні бронхолегеневої системи, при захворюванні суглобів, опорно-рухового апарату, коли людина летить суглоби. І тому має чудову протизапальну, відхаркувальну, антибактеріальну, спазмолітичну властивість. Ви скажете, ну невже, ну в аптеці ж ви можете піти взяти, і вони ж такі ж самі. Друзі, в чому різниця? Наша технологія для новачків, скажу, що це без термічної обробки наші трави. Розумієте, якщо без термічної обробки збережено все, все, що вам треба. Ви борщ варите, ви робите термічну обробку. А це все таким чином не шкодить. Ви уявляєте, по 7-10 капель капаєте на 70 чи 80 кілограмів і все оказує допомогу. Ви інколи аналізували це? Друзі, щиро дякую вам, що ви слухаєте, дивлюсь, завзяті. І як ви прислухаєтесь. Крім, дивіться, того, що в нас є ісландський мох, евкаліпт, плющ, солодка, є еліксир для легенів. А який чудовий це препарат.
Склад. Підбіл. Що таке підбіл? Хто знає, що таке підбіл?
Це математика.
Правильно, мати мачухи. Два чоловіки з аудиторією. Нормально. Хорошо. Алтей, подорожник, липа, ромашка, шавля, солодка і буркун лікарський. Друзі, такий оце чудовий комплекс знімає запальні процеси. От ви, якщо берете еліксир для легенів, ви думаєте, тільки на легені він діє. Трави впливають на всі клітини нашого організму. І якщо у вас є запальні процеси в малому тазу, також діє. Бо я знаю, буркун лікарський при захворюваннях жіночих статевих органів тут як тут він на першому місці. При захворюваннях, якщо шлунково-кишкового тракту, тут як тут. Але, от дивіться, ну, такий чудовий рецепт, котрий дає протизапальний, спазмолітичний, бактерицидний засіб при всіх хронічних і гострих процесах бронхолегеневої системи і шлунково-кишкового тракту. Ну, дивіться, і на остаток я можу сказати, що є у нас бронхофлор. Що?
Комплекс для легень.
І сироп.
Шановні друзі, можна говорити і сироп від кашлю, і сироп застуду, і рейші, і каваратаки. Всі вони являються, знімають запалення, відповідно знімають і кашель. Тут можна говорити годину, а то й більше. Питання, ми висвітлюємо кашель. Що це такий захисний такий акт? І як знімати запальні процеси нашими препаратами? Щиро вам всім дякую.